Вітаю! Вітаю всіх в себе на каналі. Давайте подивимося. Ось за каденції Трампа. Чи втратить Америка своє політичне лідерство? Так як веде себе Трамп, туди, куди він веде Америку, оце беззаконня. Чи зможе Америка втримати своє політичне лідерство у світі? Ні, з нею трапиться трансформація. З Америкою вже йде трансформація. Вона вже перезагружається, світ уже змінюється. Ми ж запитали, чи збереже у світі Америка і світ. Да? Так от я вам скажу, що зараз ми живемо з вами в дуже непростий час. Час, коли відбувається трансформація із світом. З'являться нові ідеї. Нові ідеї з'являться, знаєте, як контролювати, хто буде контролювати, да, певні процеси, певні ідеї, хто буде контролювати. Тобто контроль за деякими процесами, можливо, Америка буде втрачати. І ця роль буде належати зовсім іншим країнам. Отже, контроль, да? Трансформація з контролем буде мінятися. Хто кого що буде контролювати в цьому світі. Тут і ось тут таємниця. Цього ще, знаєте, я вам скажу так, відбувається оця трансформація, але вона відбувається по-хитрому, да, креативно якось вона відбувається. Тут хто буде контролювати ресурси, да? Або ще ситуація не зрозуміла, можливо, ще не сформувалася оця інформаційна ідея в просторі, яку ми не можемо считати ще. Тобто ніхто, процес іде, і куди він вийде, ніхто не знає. Ніхто не знає, хто буде, дивіться, хто контролюватиме, жриця прикриває. Або цього вищі сили не хочуть іще розкривати цей процес, або ще не визначився політичний лідер на планеті. Ось так. Те, що було до цього, воно буде зупинене.
Дивіться, ідеї, да? Ідеї контролю, вони зупинилися, підвисли і вони будуть переглянуті. Але те, що зараз відбувається, досить розчаровує декого і декому ламає плани. Ось так. Ви знаєте, буде вирішуватись питання якимись новими рішеннями. Ситуація буде передивлятися, да? Ситуація буде змінюватися, її будуть дивитися і оцінювати під іншим кутом зору, і стосовно до цього будуть прийматися і рішення. Але однозначно світ дійшов до тупікової ситуації, світ зупинився в своєму розвитку. Зрозуміло, да? Світ зупинився. Ну, цікаво. Цікаво відповідають карти. Трансформація відбудеться, але таємна. По-хитрому, таємно будуть передивлятися пріоритети, да? Ось пріоритети. І стосовно цим переглядам також будуть виникати нові ідеї, нові закони, нові правила, нові правила. Підсумок. Процес емоційний. Звичайно, що почнеться якийсь новий етап, новий період, і він буде досить успішніший і більш справедливіший. Розумієте, новий етап, але більш справедливіший. Тобто світ перейде на новий етап. І тільки декілька країн будуть, як і колись, триматися до останнього за старе, за минуле, за старе триматися.
Нечесний бій, поразка, є шанс. Є шанс, да, зберегти домашні цінності. Навіть в нелегкій, підступній, да, підлій, підступній боротьбі, підлість, підступність, хитрість, але є шанс зберегти домашні цінності. У світі є шанси. Складеться ситуація. Зараз є та ситуація, на сьогодні є та ситуація, коли треба діяти напористо, рішуче і йти до своєї цілі, реалізовувати цілі, створювати нову ситуацію. Зараз час, коли будуть відбуватися реалізації певних ідей. Реалізація певних ідей. І от хто буде активний, то той і буде контролювати ситуацію. Розумієте? Хто буде активний, той і буде контролювати. Слабаки відійдуть, слабші відсіються, вони відійдуть. Тільки, бачите, ось, впевнено, напористо, тоді ти будеш контролювати. Слабаки відсіються. Україні шлях важкий, але Україна, хоч і важким шляхом, але прийде до нових союзів. Прийде до нових союзів. І це буде її перемога, це буде її прорив. Я вам скажу. Новий союз може статися дуже швидко, дуже швидко відбутися. Зненацька й дуже швидко. Ось так. Ось вам і відповідь. Чи збереже Америка свою політичну силу у світі? Знаєте, тут головне, щоб діяти по справедливості, а Америка перестає діяти по справедливості. Тому Тому вона може і не мати вже такого впливу і такого контролю, який вона мала. Тому і з'являться нові союзи, більш активні, напористі і успішніші. І Україна буде в цьому союзі. Отже, світ, шановні, світ чекає трансформації. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.